Столичні міліціянти затримали чоловіка, якого підозрюють у восьми автомобільних крадіжках. За словами правоохоронців, двадцятирічний киянин працював не дуже обережно, розбивав в машинах скло і забирав речі. Несподівано для міліціонерів затриманий зізнався, що радий опинитися за ґратами.
Тихе та непримітне подвір'я десь на околиці столиці. Так спритник підбирав собі місце злочину. Пізно ввечері підходив до автівки, розбивав скло та вичищав з салону усе цінне. Так пограбував не одну машину. Та пильність сусідів не дозволила хлопцю зникнути з останнього місця події. Через кілька хвилин після дзвінка на сто два прибула опергрупа. Упіймали спритника з награбованим на сусідній вулиці.
Було помічено невідомого чоловіка за прикметами, який був вдягнутий в чорну куртку та капюшон, який ніс з собою пакет. Було запропоновано даному громадянину показати вміст пакету. Він показав, що там знаходяться речі, зарядні пристрої до автомобілів.
Грабіжником виявився двадцятирічний киянин, раніше судимий за подібні злочини. Кожного разу він отримував покарання у вигляді позбавлення волі з відстрочкою виконання вироку. Та поки тривав випробувальний термін, був законослухняним. Потім знову ставав на слизьке. У скоєному хлопець зізнався одразу. Каже, навіть зрадів, що його затримали.
На лагере, на зоне есть хотя бы хоть что-то, подушка, одеяло. Знать, что, в люб... что этой ночью я буду спать сто процентов на подушке, одеяле.
Міліціянти розповідають, інколи колеги затриманого діють більш делікатно, автівок не шкодять. Спритники крадуть речі безпосередньо у присутності кермувальника. Приміром, приїздить автовласник на С Т О підкачати колеса. Поки працівники займаються своєю справою, зловмисник підкрадається з іншого боку машини та цупить гаманець. Інколи пильність автовласника присипляють інакше.
Відбувається, як правило, м, лю- один чоловік може проколоти шини автомобіля, інший, відволікаючи увагу власника. В цей момент інший викрадає речі, наприклад, із, е, які лежать, наприклад, на задньому сидінні автомобіля.
За статистикою, пограбовані у такий спосіб до міліції звертаються рідко, хоча правоохоронці у сорока відсотках випадків затримують таких крадіїв теплим слідом. Юлія Кирієнко, Юрій Росохай, телеканал «Київ».